Гогі та Чіну, давайте почнемо сьогодні у саду ківі. Ми вчитимемось і гратимемося, збираємо, чистимо та готуємо ласощі такі солодкі. Пригоди з ківі, приєднуйся до ритму. Гогі каже, дивись, Чіно, ось там, у саду ківі плоди скрізь, висять на ліанах, ростуть так високо. Давай дізнаємося, як ківі тягнеться до неба. О, збирай, чисть їжі готуй. Ківі фруктовий солодкий смак для печі, від ліани до миски, який краєвид. Ківі такі солодкі, справжня насолода. Чіно зриває ківі з ліани, воно дозріле, готове, смачне на смак. Зніми шкірку, пухнасту й легку, всередині соковито зелене, таке яскраве. О, збирай, чисть їжі готуй. Ківі фруктовий солодкий смак для печі, від ліани до миски, який краєвид. Ківі такі солодкі, справжня насолода. Збирай, чисть їжі готуй.
Чисть їжі готуй.
Ківі фруктовий солодкий смак для печі. Збирай, чисть їжі готуй.
Чисть їжі готуй.
Ківі такі солодкі, справжня насолода. Гогі змішує ківі, гладке і солодке, кремовий пудинг, яка смакота. Потім морозиво на паличці холодне, яскраве. Ківі ідеальне для ласощів вдень і вночі. Ківі корисні, повні вітаміну, допомагають твоєму тілу та дарують свободу. Тож їж ківі, воно корисне для тебе. Смаколик смачний, здоровий одночасно. Гогі та Чіно, день завершено. Від збору ківі до веселощів. Їмо та готуємо солодкі ласощі. Пригоди з ківі не перевершені. Пригоди з ківі не перевершені. Пригоди з ківі.